Через декілька років чи буде та краса Карпат, чи вона може залишитися такою після цієї забудови?
Ну, для мене, як для науковця, найбільшою втратою буде втрата біорізноманіття. Тому що е, після реалізації таких бульдозерних проєктів можна буде очікувати повністю заміну тих природних екосистем, унікальних екосистем, високогірних екосистем, які є рідкісними для України, на фактично, ну, так звані рудеральні екосистеми, які фактично не, вже не матимуть жодної якоїсь природної такої цінності. Ми побачимо, що буде втрата багатьох червонокнижних видів і, і видів, які охороняються різними міжнародними списками. Ми зможемо спостерігати, як зникають ендеміки, як поширюються на високогір'я інвазійні види. Тобто всі ці речі, весь цей негатив урбанізації ми побачимо на високогір'ї.